В первую очередь хочется сказать спасибо всем нашим партнерам и спонсорам, кто нас поддержал и помог организовать это мероприятие. Ну и, конечно же, самое главное, спасибо футболистам, зрителям. Более четырёхсот человек в общей сложности принимало участие в наших соревнованиях.
За участь у літньому чемпіонаті міста Суми Асоціація futsal міста Суми нагороджує команду «Тріумф». Нагороджується команда «Юнітас». Нагороджується команда «Інтернешнл». Нагороджується команда «Рух». Нагороджується команда «Бон Вояж». Нагороджується команда «Патріот». Ваші оплески, шановні друзі. Кращий бомбардир групи А Євген Вольченко. І нагороджується кращий бомбардир групи Б Віталій Лісниченко. Кращий воротар Ноа Інтернешнл. Перший номер Сергій Савченко, Сагасітас. Замість нього отримує чоловік. Другий номер Сергій Казаченко, Сервіс Люкс. Третій номер Роман Єременко, Олімпік Юнітас. Четвертий номер Сергій Чугай, Спартак. Богдан Антипенко, команда «Тріумф», двадцять два забитих м'ячі. Продовжується команда, яка зайняла четверте місце в першій лізі. Це команда Олімпік Юнітас. За третє місце нагороджується команда «Спартак». Шановні друзі, команда нагороджується кубком, медалями, грамотами та ящик прекрасного пива.
Сагасітас! Команда нагороджується кубком, медалями, грамотами і ящичком благородного напою. Сервіс Люкс! Команда Сервіс Люкс нагороджується кубком, медалями, грамотами. Вітаємо переможців першої ліги! Олімпік Ком Сервіс. Нагороджується команда Лекс ВСК. Далі нагороджується команда Насос Енергомаш. Нагороджується команда ЛС Груп. Кращий перший номер Станіслав Носов, рятувальник. А кращий другий номер Денис Нікіфоров, Динамо. Євген Петраков, Технологія. І кращий бомбардир, шановні друзі, Віталій Лісиченко. Ще один приз він отримує. Так, ще один приз і сертифікат. І за, за зайняте четверте місце в нашому турнірі нагороджується команда Лекс ВСК. Ваші оплески. За третє місце нагороджується команда Фуд Центр. Команда нагороджується кубком, грамотами, медалями та смачним призом. Рятувальник! Срібний призер чемпіонату міста Суми з міні-футболу. Команда Технологія! Ваші кубок в руках у переможців! Вітаємо!